Український прапор було знищено з театру у Гданську, з Дому культури у Кракові. І також 20 червня Краківський драматичний театр імені Юліуша Словацького заявив, що вони отримують настільки жахливі погрози, і настільки часто, і настільки інтенсивно, що вони прийняли рішення для безпеки свого колективу український прапор зняти з фасаду будинку. Цей український прапор провисів там 3 роки. І цей український прапор забрати до середини будинку. Це також символічне місце для багатьох українців, бо воно знаходиться навпроти вокзалу, навпроти місця, де колись була відкрита кухня для українців на початку повномасштабного вторгнення. А сам театр на річниці повномасштабного вторгнення завжди організовував концерт підтримки для України. Це стає загальною рекомендацією, щоб українську символіку ховати. Чому це погано? Ну, ми розуміємо, так? По-перше, ми бачимо певні збіги з тим, що відбувалося 100 років тому у ХХ сторіччі, коли зростали більш радикальні сили і їхній вплив на суспільство. Але передусім ми бачимо, що цей дозвіл на насилля, цей дозвіл на те, що я маю право порушити твоє майно, я маю право порушити твою безпеку, твоє почуття безпеки, він перевалив якесь дуже небезпечне місце.